Розглядайте цей відео сферментований шматок сенсів на десять хвилин як увертюру до п'єси, як коротку пояснювальну записку, як акт зближення митця, тобто мене, і глядачів, тобто вас. А, ділюсь найніжнішим, що в мене є, найінтимнішим, що я в собі ношу в тілі, як в футлярі щодня. А, життя цікава штука, поєднувати настільки тонке, щире, інтимне, правдиве, чисте, максимально незрозуміле з тією діяльністю, яку я зараз веду, це просування проекту «Студія вперед». Дуже багато змін, про які хочеться розповісти, якими вже хочеться ділитися. Я безмежно вдячна тим людям, які зараз будуть дивитись це, які підтримують мене в... на моєму шляху. Але найважливішою темою є монтажна піна. <laughs> Тому е- це відео я присвячую їй, як і все своє мистецтво. Е- Отчаянно. Відчайдушно. Цей мотив просліджується всюди на протязі всього мого існування. Як щось робити, то відчайдушно і до кінця. І з величезною вірою в це. Ось. Ось так. Все. Запрошую до перегляду. Це ти входиш в медитацію з запитом, як виглядає рай. Я знайшла свою відповідь. Я дуже ходила, дуже довго ходила з відчуттям, що моїм завданням є наштовхнути, натякнути, створити простір для пошуку відповідей самими глядачами. Тобто я не людина, яка буду давати, яка буде давати відповідь. Тому що все, чим я займаюся, воно так і називається пошук відповіді на питання, чи існує рай насправді. Тобто я в пошуку разом з вами, просто в мене є привілегії в стилі інструментів мистецтва і монтажної піни. Про це розповідати дуже інтимно, щепетливо немножко.
Вибудувався якийсь імунітет до нерозуміння зі, з боку глядачів, з боку соціуму, того, про що ти говориш і чим ти про це говориш. Піна, чому монтажна піна? Я, напевне, людина, яка кошмарно цінує якісь маленькі деталі, і якщо говорити конкретно про піну, це не маленька деталь, це її основа. Її основа – це чистий її природній колір, її, як я її відчуваю, як ми з нею спілкуємось. Я в жодному разі не хочу втручатись в її особисту історію, її зовнішнього вигляду. Я просто коригую, я просто дозволяю йому існувати, я просто даю йому двадцять хвилин, щоб адаптуватись в цьому світі. Це ніби як процес. Я зараз вам покажу балон і поясню штуку, про яку я думаю, яка мною керує. Є балон, є трубочка, є вихід з балону. Ось він. Є трубочка, яка отак от накручується. Тобто це сосуд, це е, связуюче звіно, через яке відбувається вихід в простір сюди, назовні. Е, в балоні своя мікрофлора, свої якісь правила існування, і по факту це процес, це вже процес народження. Говорити про створення світу, про зародження усього живого, використовуючи матеріал, який, е, оживлення котрого відбувається майже в такій самій, по такій самій формулі, типу, воно видувається і їй потрібен час, щоб адаптуватись до зовнішнього світу. Е, в цих двадцять хвилин, коли вона сохне, ну, типу, її можна проводити якісь опити, якісь дослідження, якось можна втручатись в це, але мені настільки подобається наш симбіоз в комунікації, типу, ти існуєш окремо, я існую окремо, але ми говоримо про одну річ. Мені здається, що зараз цією розповіддю я не поясню, а ще більше заплутаю е, народ. Ну так, після, е, як, ну якось так. Якось так, нас двоє. Нас двоє тут. Ми працюємо в парі. <clears throat> І я максимально довірливо до неї відношусь. І один з найважливіших аспектів, за що я ціную піну і чому, і чому вона є основним матеріалом, з яким я зараз працюю, і це її Безкінечність існування. Типу, вона виходить, вона народжується, і вона дуже піддається впливові ультрафіолету. Вона жовтіє, вона старіє, вона тріскається, вона змінюється. Я шукаю зараз елемент, матеріал, суміш, еліксір, який би допомагав їй не старіти так швидко, і щоб після моєї смерті хоча б щось залишилось на цьому білому світі, а не все знищилось і померло разом зі мною, там якийсь окрес певний. А, вона жовтіє, вона жовтіє, тобто ти створюєш картину, вона йде в руки душі, яка її цінує. Ну, це нереальні просто емоції, правда. Коли ти розумієш, що ти створюєш дійсно речі, які не є для всіх зрозумілими, і великий відсоток людей не хочуть це розуміти, бо вважають, що типу, ну, там современне искусство, непонятна штука. Современне искусство, на мою думку, це найкраща річ, до якої дійшло наше суспільство, до якої дійшло людство. Це історія про відчуття, це історія про заземленість і буття тут, це історія про аналіз, це історія про мозок, який працює, це історія про <clears throat> звернення уваги на деталі, на предісторію, на наповнення сенсами буквально кожного сантиметру твору. І якраз мої твори, моя історія полягає на тому, що вони створюються тут, в просторі майстерні. Перед цим вони створюються тут, вони переживають якийсь дуже великий процес проростання і оживлення, виходить назовні, потрапляє в руки колекціонера, потрапляє в руки людини, яка цінує, яка розуміє, яка відчуває, яка думає. А, і, і картина, твір живе далі своє життя. Вона видозмінюється з кожним днем. З кожним днем вона стає абсолютно інша. Ти ділишся експонатом, який далі живе своє життя без тебе. Ось. <clears throat> Ось чому монтажна піна. Ось чому без кольору. Ось чому без втручання для збільшення якоїсь емоційної складової, візуальної, типу колір там, ще якісь штуки.
Ну, зараз відбувся теж процес народження, процес формулювання в таку енергетичну кулю, яку я випустила. Якось так. З останніх новин про майстерню і взагалі все, що відбувається тут. Я дуже тішусь тому дню, коли тут збирається повно людей і дихати зараз в таку жару просто неможливо. І дуже тішуся таким моментом, коли я можу побути наодинці з собою і наодинці з тим, що з мене виходить, зі своїм мистецтвом. А, цей тиждень, це останній тиждень, коли цей простір виглядає в такий спосіб, в який він зараз виглядає. Це е, момент, у мене тут прямо наклеєчки висять. Це, це ніби щось в стилі крок назад, але цей крок назад е, прокладає мені шлях вперед. Е, ви знаєте, що це за історія про крок назад, тому пояснювати сильно не потрібно. <clears throat> А, і історія заключається в чому? Е, від понеділку, тобто від сьогодні, до четверга, до ранку, до п'ятнадцятої години четверга, можна потрапити до мене в майстерню. Ми можемо поспілкуватись, ми можемо потрогати мистецтво. Я збільшу експозицію, я виставлю абсолютно все, що в мене є. Це велика можливість познайомитись з моїм мистецтвом ближче, це велика можливість доторкнутись до нього. Якщо ви планували щось собі забрати додому, це якраз та картина, про яку я казала, що ми з нею будемо довго. Не знаю, наприклад, зараз вона мені подобається. Я дуже хочу ділитися етапами її створення, бо я відчуваю в ній щось, ем... велику дилему. Я в ній відчуваю. Це ікона. Це глибша історія, набагато глибша історія, ніж ті, які відбувалися зі мною раніше. Ось так. Тому це був ролик про те, чому піна, що відбувається в майстерні. Якось так. Якось так.